Так. Далі проблема якість школи, якість вищої освіти і працевлаштування випускників. Ви знаєте, тут прозвучало двічі, мене пані <laughs> Надія не хоче слухати якраз до неї. Так, справа в тому, що там прозвучало 10% знаходять роботу. Прошу якось трошки без популістичних таких речей обходитися і так далі. Це є питання якості освіти, це є питання роботодавця і так далі. Я задаю питання, рівень тільки тепер, кілька місяців тому, Асоціація роботодавців України вийшла з ініціативою сформування рамки кваліфікацій. Хто, з якою освітою і для чого нам потрібен. Ви розумієте, що зараз до сих пір невідомо, хто і для чого по великому рахунку потрібен. Ну, якість, ми не будемо ніколи нарікати на школу. У нас зовсім інша концепція. Те, що до нас прийшло, наше завдання – підготувати фахівця, який, ну, і ми поставлені в ситуацію без виходів, який би він не пройшов, наше завдання побудувати програми таким чином, щоб ми підготували за держзамовленням те, що потрібно, і будемо в цьому плані працювати. Питання по інших доповідях інформатизації, моніторингу, і підкреслюю, є ще важлива дуже обставина. Це є, не прозвучало тестові технології, я не побачив, і віртуальні навчальні середовища. Грип, ви побачили, що зробилося, коли діти, ну, не були, ми, Україна в цілому, готова до цієї ситуації, десь ці речі концептуально в програми, напевно, треба закладати, а моніторинг як тест, як тестування. Прошу мені, я завжди шукаю відповіді на одне питання. Як можна дітей виводити на незалежне тестування, якщо вся школа не пронизана тестами? Чи це правильно? Чи правильно прийняти незалежне тестування і в вищій школі не застосовувати тестування? Неправильно. Тобто або ми починаємо і завершуємо, і тоді ми будемо мати моніторинг і якість знань. Я про це говорю сьогодні, тому що в третій годині Я, на жаль, пропустив важливе міроприємство. В політехніці, в студентській бібліотеці два поверхи поремонтовано і переведено в режим комп'ютерних кластерів. Ми тепер не робимо комп'ютерних класів, ми вже пройшли той етап. Ми маємо два комп'ютерних поверхи, де можна проводити заняття, впроваджувати тестові технології і віртуальні навчальні середовища. І прошу знайомитися з тим досвідом, у нас є хороші фахівці. Шановні колеги, я себе назвав проректором з наукової роботи, але так склалося життя, що я з 2004 року є директором Центру тестувань Львівської політехніки. Чи знаєте ви, що це за структура? Це структура, яка працює в дуже малому колективі, дуже ефективно. І я одержав завдання ректора Рудавського за півроку створити цей центр і поставити його на правильний шлях. Що зроблено? Я вам можу сказати, в нас створена база даних тестових технологій з комп'ютерною перевіркою для переходу з рівня бакалавра на магістра. Ми маємо готові бази даних. Ми маємо бази даних по 800 дисциплінах навчального процесу. Тобто ми вже технічно готові до широкомасштабного впровадження моніторингу і оцінки якості знань. Воно зараз буде переходити в інше середовище, OpenTest і так далі, але в нас є такий досвід. І останнє, я прошу, вже як директор Центру тестувань, хочу з вами порадитися. Наша спільна робота – підготовка дітей до незалежного тестування. Я, як ніхто, працюючи 4 роки в цій проблемі, розумію, що це стресова ситуація для дітей, для батьків і так далі. Діти ходять до репетиторів, і тут ні для кого не секрет, що би там мені не говорили. Тепер я з вами раджуся і прошу простого поради і простого дозволу. Центр тестування Львівської політехніки, який я очолюю, готовий ввести програму послуг для дітей шкіл області, проходити тестування своїх знань по рівню завершення програми в школі. Дитина, прийшовши в центр тестування, може протягом години пройти тест і за годину одержати результат. Цей результат буде оцінкою знань дитини, оцінкою для батьків і оцінкою роботи репетитора. Хочете таке? Ми готові це зробити. Якщо ви не будете бачити в цьому торпедування В принципі, незалежного тестування ми ні на що не претендуємо. Ми вводимо платну 20 гривень, платну послугу по графіку, по оголошенню дитина проходить. І я просто трошки боязко це робити, але без погодження з управлінням освіти, з паном Хобзеєм, ми цього робити не будемо. Хоча готові це зробити. Давайте введемо такий пілотний, ну, посварять, якщо щось не вдасться і так далі. Це до незалежного тестування не має жодного відношення, підкреслюю. Це просто дитина проходить і вона може після того ще й одержати консультацію в межах тої оплати, яку він заплатив, що він вміє, чому він не так робить і так далі. Якщо є ваша згода, то ми ще перед тим пробним тестуванням, яке буде проводити місто, можемо дітям запропонувати в якийсь зручний період проходити. Ми просто маємо спізнення, ми вже хотіли в грудні таке робити, але цього зробити не можемо. На цьому я дякую вам. Я перепрошую дуже, що я зайняв занадто багато уваги. Політехніка буде приймати участь у обговоренні всіх програм освітніх і відгукуватися на ваше запрошення, якщо питання будуть предметні. Дякую за терпеливість.